Я вас вітаю на каналі Пасіка Батьковичів. Доброго дня. Сьогодні незвичне відео. Чому? Тому що, по-перше, ми будемо спілкуватись не про бджіл, не про що інше, а сьогодні поспілкуємось про гострі перці. На ці гострі перці мене підсадив пан Олег із каналу Їл Перці, йому особистий привіт. І ось, дивіться, у нас тут три рядочки є. Перший рядочок — це у нас паприка від пані Людмили. І це гібрид під назвою ер бе нуль три. Це поміс а, в нас цього. А, це в нас помість іде саме Кароліна Ріпер і Каєнського скорпіону. Другий це в нас теж іде ер бе нуль нуль три, як бачите, кущ дуже великий. Це в нас десь Кароліна Ріпер і Каєнський скорпіон помість. А це в нас чотири кущики, камера підійде ближче. Це в нас наш досвід взаємодії з о ел ікс. І це чотири Кароліни Ріпер. По-перше, я хочу показати, я не знаю, що це за селекція, як він проростав або вирощувався. Але ми отримали ось такі ось росточки і посадили їх десь двадцять п'ятого травня. І ми постійно їх підкормлюємо або удобрюємо за порадою е, цього пана Олега з каналу Їл Перець. Це в нас такий калій актив. Ми його, ми його так розмішуємо і підгодовуємо наші перці. А тепер давайте камера підійде ближче і я покажу результати, які ми отримали і що ми далі будемо робити. По-перше, це в нас Кароліна Ріпер. Як бачите, ось такі зморщені плоди. Це квіточки. І у нас сьогодні з вами десяте вересня. десяте? І от на десяте вересня ми маємо такий результат. Для того, щоб він дозрів, ми будемо використовувати саме цей калій. Розбавляти ми будемо його один ковпачок на десять літрів води. Наступне, це теж у нас Кароліна Ріпер. Але давайте подивимось, скільки тут зав'язі. Подивіться. Я не знаю, скільки це потрібно ще часу, але будемо якось діяти, якось це зберігати. І ось саме цей перчик. А тепер давайте підійдемо сюди, подивимось на цей величний і масивний куст. Кущ навіть. Так, теж багато зав'язі, які великі листи. Ви подивіться на ці листи великі.
І ось з цієї сторони, якщо підійти, ми бачимо кількість плодів, які зав'язалися. І саме це вже нагадує Кароліна Ріпер. Але в мене навіть підш-, підшлункова труситься від цих пупирошок. Я їх знаю, як вони печуть. Це теж у нас саме ці кущі ер бе нуль нуль три. Поміж нас, поміж мною і оператором, ми залюбки називаємо, називаємо цей перець це очкапьок, тому що він робить боляче двічі, коли коштуєш і виходить він. А це в нас перець під назвою Палець Петра. Я не знаю, чому така назва дивна. Він має бути, отут от зараз з'явиться малюночок, як він мав виглядати, <laughs> але у нас він виглядає іншим. По-перше, це якийсь обріз. Чому? Тому що жоден перець не виглядає так, як мав виглядати. А по-друге, його дуже рясно зав'язалося. Дуже рясно. Він такий пекучий. Ну такий, він добряче так пече. А ось це у нас, ми думали, що це буде халапеньо або хабанеро, але це виросла в нас паприка. Така м'ясиста, соковита паприка. А тепер поспілкуємося, що ж ми будемо робити з цими кущами. Я ще зі своєю родиною не спілкувався, саме за ер бе нуль нуль три і за Кароліну Ріпер. Але я читав наступний матеріал, що цей перець він може жити і плодоносити до десяти років. Тому будемо в цьому році робити наступний експеримент. Я думаю, що родина мені в цьому дасть зелене світло. Я їх викопаю в горщик і поставлю собі на підвіконня. І таким чином я хочу зберегти. І на наступний рік я маю надію вирости отакий кущ триста-чотириста кілограмів вогняного перцю отримати. Тому чекаю вас на каналі з коментарями, побажаннями, з усіма пекучими побажаннями Пасіка Батьковича. Миру, злагоди і любові.